Мир вам, дорогі друзі! Читає Біблію, ми знаходимо таку думку про любов. Що таке є любов? Любов – це таке відчуття, яке мають люди між собою. Ну, першу любов ми знаходимо, що Бог полюбив нас. Відкриваємо Біблію, Євангеліє від Іоанна, третя глава, шістнадцятий вірш. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог нас так полюбив, що віддав свого Сина, щоб Він умер за кожного із нас. Сьогодні ми будемо роздумувати над такою темою любов. Що таке є любов? Будемо читати не всі вірші з Біблії, бо їх дуже багато. Но декілька віршів ми будемо роздумовувати на цю тему любов. Чи може існувати світ без любові? Ми розуміємо, що якщо нема любові в сім'ї, то сім'я розпадається. Також, якщо не буде любові в світі, то також і світ загине. Євангелія від Івана, тринадцята глава, тридцять п'ятий вірш. тринадцять тридцять п'ять. З того дізнаються всі, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Ісус Христос говорить про те, що люди, які оточують нас, зможуть пізнати про кого? Дізнатися про те, що ви мої, чиї? Божі, тоді, коли ми будемо любити один одного. Також наступний вірш, це п'ятнадцята глава Євангелія від Івана, вірш десятий, п'ятнадцять десять. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я виконав, виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Ісус Христос говорить, якщо любите мене, або іншими словами починається так, якщо будете виконувати заповіді мої, тоді будете перебувати в любові. В нашій державі є закони, які нас ніхто не трогає, поки ми їх не порушимо. Коли ми починаємо порушувати, то до нас приміняються якісь міри покарання. Ісус Христос говорить, якщо ви будете виконувати мої заповіді або мої правила, які я вам залишив, то будете мати благословіння і будете мати любов. Но ще ми читаємо в Біблії, що Бог полюбив нас, коли ми ще були грішними.
Від самого початку. І Бог нас любить. Бог любить грішників, але не любить гріх. Оце ми повинні зрозуміти. В чому є проблема, що ми хочемо бути з гріхом разом з Господом. Це неможливо. Ми повинні обрати. Або ми з Господом, або ми з гріхом. Також читає Біблію далі послання апостола Павла Римлянам, п'ята глава, восьмий вірш. Але Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Цей вірш знову повторює. Що апостол Павло відкриває нам? Що Господь умер далеко ще коли нас і не було. І Він вмер за наші гріхи. І наступний вірш, тут у цій п'ятій глави. Тим більше тепер, будучи виправдані кров'ю Його, спасемося ним від гніву. У Бога є гнів. Чому Бог гнівається? Бог гнівається на те, коли люди не виконують ту волю. І десятий вірш. Коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше примирені спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми тепер отримали примирення. Ми коли у, просто на цій землі ми з кимось посваримося, коли маємо якісь проблеми, то ми що? Ми не хочемо з тою людиною мати, не, не, не телефонувати її, не зустрічатися з нею. Ми не маємо бажання з нею бути, бо то, що ми з нею не в мирі. І коли ми з Богом нашим не в мирі, чи зможемо ми бути вічно з Ним у царстві Його? Ми розуміємо, що не зможемо. Ніяк, бо тому що навіть тут ми не хочемо бути з тою людиною, з якою ми посварилися. Читає наступну главу, це тринадцята глава Римлянам, десятий вірш. Апостол Павло відкриває нам ще одну думку. тринадцята глава і десятий вірш. Любов не чинить зла ближньому. Отже, любов – виконання закону. Як ми можемо тут зрозуміти ці слова апостола Павла? Давайте просто відкриємо Біблію або просто згадаємо заповідь. Втору частину закону Божого. Це з п'ятої заповіді. Починається п'ята заповідь, щоб ми слухалися батьків наших. І коли ми виконуємо п'яту заповідь, то що? То ми не робимо зла батькам своїм. Ми їх слухаємо, ми їм допомагаємо, ми виконуємо їхню волю, і цим ми виконуємо цю заповідь. Наступна заповідь, шоста, І сьома, і восьма, і дев'ята, і десята – це показує нам що? Відносини між ким? Між, між людьми. Якщо я не буду убивати, я не буду зло робити, якщо я не буду красти, якщо я не буду е, зраджувати своїй дружині або дружина чоловікові, і тоді не буде тих проблем. Якщо я, е, одна заповідь говорить про те, щоб ми не наговорювали злого або не наговорювали щось поганого на своїх друзів або просто людей, не заздрили іншим, наскільки ми би жили би щасливі? І мої друзі би наскільки були би, мали би благословіння. От таку думку відкриває нам Слово Боже. Багато людей говорять, що не треба нам заповіді, бо Христос виконав заповіді. Но коли ти ту людину говориш, що чи згодився він, щоб твою дружину у тебе забрали, хтось інший, чи готовий ти віддати свій гаманець, свій телефон? І та людина тоді говорить, що закон не дозволяє, зараз міліцію визву. Чому? Бо тому, що це його майна касається. Коли твій кошельок хочуть забрати, то ми зразу ж телефонуємо в поліцію і кажемо, що спіймайте його, бо він порушник. Но коли ми читаємо Слово Боже, Біблію, тут багато є правил, які Бог нам відкриває, щоб ми жили в добрі, і нам було би все добре. Апостол Павел відкриває наступну думку, це перше Коринфянам, тринадцята глава. Дуже така складна, давайте ми її зачитаємо. тринадцята глава із четвертого вірша. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не горда, не поводиться нечемно, не шукає свого, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою. Усе покриває, всьому вірить, завжди надіється, все терпить. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Все пройде. Все пройде, ну любов залишиться.
Чи всі характеристики в нас ми в нашому характері або в нашому житті сходяться з тим, що тут написано? Чи буває в нас в житті, що ми заздримо, чи ми гордимося, чи ми роздратовуємося, гніваємося? Буває у нас таке в житті? Буває. І коли в нас це буває, то в нас немає любові. І якщо в нас немає любові, то ми не можемо бути з Господом. Ми відокремлюємося від Господа. А тринадцятий вірш, тринадцята глава, тринадцятий вірш. А тепер перебувають ці три – віра, надія і любов. А найбільша з них – любов. Ми віримо в те, що прийде Христос. Віримо, так. Надіємося на те, що Христос нас спасе. У нас є надія на це. Но саме головне – любов. Якщо би не було любові, то ми б вже всі загинули. І нашого життя б вже не було. Тому що написано, що за гріх смерть. Ну Бог нас полюбив і прощає наші гріхи. Апостол Павел Галатам відкриває нам наступну думку. Галатам, п'ята глава, шостий вірш. п'ять шість. Бо в Ісусі Христі немає сили ні обрізання, ні необрізання, але віра, яка діє любов'ю. Багато людей кажуть, що от я там буду постить, буду там зроблю таке паломництво, піду по святим місцям, віддам там якусь частину свого майна. А що тут говорить? Давайте ми ще раз звернемося, що тут було сказано. В п'ятій главі. Віра, яка діє любов'ю. Якщо ми повірили в те, що Ісус Христос жив на цій землі і вмер за кожного з нас, і тоді ми проявляємо любов до наших ближніх, оце саме головне, що хотів апостол Павло нам відкрити. І тут далі ми читаємо в цій п'ятій главі. Ви бігли добре. Хто переконав вам коритися правді? Таке переконання не від того, хто покликав вас. Мала розчина заквасує все тісто. Ми тут знаходимо про те, що про ту закваску, яку говорив Христос, що заквашує все тісто. У нас, якщо щось є добре, то воно може зробити всю нашу людину, всіх нас повністю добрими. Коли в нас є щось недобре, то воно може заразити всіх цим недобрим. Наступний вірш, це в п'ятій главі тринадцятий, говорить: «Ви ж, брати, покликані для свободи, аби тільки свобода ваша не стала приводом для догодження тілу, але любов'ю служіть один обл-, о, один одному». Любов. Ми знаємо, що любов це покриває багато гріхів, покриває різні недоліки і може спасти кожного із нас. Наступний вірш – це двадцять другий вірш в п'ятій главі Галатам. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра. Перший плід духа – любов. Якщо немає цієї першої сходинки любові, то й наступних не буде. Не буде ні радості, ні миру, ні довготерпіння, ні милосердя, ні віри не буде. Хотів би дочитати всі ці плоди духа. Лагідність, стриманість, на таких нема закону. А ті, хто Христові розп'яли своє тіло з пожадливостями та пристрастями. Якщо ми живемо духом, то за духом повинні й діяти. Не будемо марнославні, не дратуймо один одного і не заздрім один одному. Таку пораду дає апостол Павел Галатам. Також це кожному із нас ми можемо взяти такий прекрасний досвід, який мав апостол Павел і дає нам, щоб ми могли цим користуватися. Послання Колосянам, третя глава, чотирнадцятий вірш. три, чотирнадцять. А над усім тим одягніться в любов, яка є сукупністю досконалості. Кожного із нас є одяг. У нас є зимовий одяг, є осінній, весняний, літній одяг. І ми одягаємося по чому? По сезону, або навіть не буває не по сезону, а по тому, що показує нам градусник. Яка погода, як, чи є дощ, чи нема дощу. І ми підстраюємо свій одяг під кліматичні умови. Що нам говорить апостол Павел Колосянам? Щоб ми одягалися в що? Давайте ми і знову його подивимося, що ж тут таке записано. Колосянам нам відкриває в чотирнадцятому віршові, щоб ми одяглися в любов, і те нам що допоможе? Ми зможемо стати досконалими. Бо ми знаємо, що Бог є любов, і коли ми приймемо Бога в своє серце, тоді ми зможемо стати досконалими, так як Бог є досконалий. Євангеліє від Івана відкриває нам наступне перше послання Євангелія, перше послання Івана, це другий вір, друга глава, п'ятий вірш. А хто виконує слово Його, тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Дає нам таке роз'яснення апостол Іван, що хто виконує волю або виконує слово Його, чи є його тут? Бога. Хто виконує Слово Боже, тоді ми бачимо, що то справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Коли зараз у нас часто вимикають світло, то у нас є що? У нас є всі прибори, які просто мертві, без світла. У нас є лампочки, у нас є холодильник, у нас є багато різних приборів, які просто стоять мертвим грузом. Чомусь не вистачає. Того, е, можна сказати, електричества не видно. Хто його бачить? Ми його не бачимо. Провод прийшов у будинок і зайшов до, до, до розетки, і там ми включаємо, і все. І ми вмикаємо ми якісь ці прилади, а вони не працюють. Ми ходимо, дивимося, що таке. І потім, коли дають напругу, все працює. Тепер, коли ми не будемо мати любові, в цьому віршові нам відкриває, то ми не маємо Бога. От така, такий приклад, коли ми хочемо щось робити без Бога. Це неможливо. І ми починаємо шукати такі альтернативні е, істочники світла. Що ми маємо? Ми маємо павербанки, да? Ми маємо, хтось має генератор, хтось має екофло, ще більші такі великі станції. Но що ці станції, яку мають вони, який недолік вони мають? Що їхня енергія закінчується. Якийсь, хтось має один кіловат, хто п'ять, десять кіловат. Но прийде час, коли що? Воно закінчується. Божа любов, вона безкінечна. Бог нас любить завжди. Ну, Бог не любить гріх. Ще декілька віршів хотів би підвести підсумок цього нашого роздуму. Це Євангеліє від Івана, перше послання, Четверта глава і восьмий вірш. чотири, вісім. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Хто не робить вчинки любові, той не знає Бога. І коли нас, як християн, запитають, чи, чи любите ви, ми кажемо, так, звісно, ми любимо. Но коли ми прочитаємо той список любові, і якщо у нас щось є недобре, значить ми не маємо любові. Ми недосконалі. Но тільки Ісус Христос може нам в цьому допомогти. Останній вірш в цьому роздумі хотів би це зачитати в п'ятій главі з третього вірша. П'ята глава, перше послання Іоанна. Бо це любов до Бога, щоб ми дотримувались заповідей Його, а заповіді Його не тяжкі. Любов до Бога тим, що ми виконуємо Його Божі заповіді, або ми є слухняні діти, які виконують волю свого батька. Бо кожен народжений від Бога переміг світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра наша. Ми віримо в те, що Христос дає нам спасіння. І ми можемо перемогти тільки з допомогою Христа. А хто перемагає світ, як не той, хто вірує, що Ісус є Син Божий? Чи віримо ми в те, що Ісус Христос є Син Божий? Так, ми віримо, що Ісус Христос є Син Божий. Це Ісус Христос, який прийшов водою і кров'ю, і духом, і не водою тільки, а водою і кров'ю. І Дух свідчить про нього, бо Дух є істина. Ми віримо, що Ісус Христос – це той Спаситель, через якого ми можемо, до якого ми можемо звертатися в любу пору року, в любу годину. Ми можемо до нього звертатися і надіятися на те, що Він нас почує і допоможе нам. Сьогоднішня тема про любов. Поміг нам Господь, щоб ми мали справжню любов, не гро... любов за гроші, не любов за якусь е, славу, або ми можемо любити людину за те, що ми щось можемо з неї взяти, а щоб та була любов іскрена, щоб та любов була досконала. Ми можемо її досягти тільки, якщо приймемо Ісуса Христа в своє серце, і коли Христос буде в нашому серці, то любов буде виходити з нас. Бо ми знаємо ще такий вірш, що що виходить із серця? Те, що ми туди поклали. Що ми туди поклали, те і з нас може вийти. Будемо вдячні Богу за цю можливість вивчати Його Слово. На все хай буде слава Йому. Амінь.